Більше і більше українських туристів оцінили, прийняли і активно користуються акцією раннє бронювання. А чи дійсно ця акція є такою вигідною? Давайте поговоримо, пошукаємо підводне каміння, чи воно там дійсно є. Адже ми можемо сумніватися, маємо на це право. І так, перший такий момент. Готелі в найпопулярніших країнах для літнього відпочинку – це Туреччина, Греція, Болгарія, Хорватія, Чорногорія, Іспанія і навіть Туніс – дійсно в жовтні, в листопаді, грудні дають найкращу вартість для туристів, найнижчу в порівнянні з тим, як вони коштують влітку. І такі туристи, як з Європи, вони прийня-, прийнято у них набагато швидше планувати свою відпустку. І вже влітку одного року вони запланували літо наступного року. І тому готелі з гарними рейтингами, гарною оцінкою, з хорошою якістю і тим більше за кращою ціною, вони розмітаються як гарячі пиріжки. Дуже добре, що наш український турист це просік і це зрозумів, і теж вже цим користується. Другий момент. Українські оператори дають максимально вигідну і зручну схему оплати турів. Уявіть собі, за автобусний тур ви маєте перший внесок оплатити всього-навсього п'ятсот гривень, тисячу гривень. А якщо це авіатур, це десять відсотків від всієї вартості. Потім ми цю суму переводимо в євро, маєте поетапну оплату, за два тижні до туру ви маєте оплатити повну вартість путівки, але вже, звичайно, за тим курсом, який буде на день оплати. Але ви можете одразу його оплатити. Цього року туристи так роблять і вже забути про всі курси, курсові різниці, і про це навіть не думати взагалі, вас це не буде обходити. Ось, але робите так, як вам зручно. Це все одно вигідніше, сума в євро менша, аніж потім в сезон. Тим більше ви обираєте дату, яку хочете, країну, яку хочете, тип номеру, який хочете, і за найкращою вартістю. Також для українських туристів максимально лояльна система ануляції. Уявіть собі, ми можемо замінити туриста, ми можемо замінити навіть туристів по заявці, це узгодивши. Також ви, якщо повідомляєте за два тижні до поїздки, що у вас міняються плани, то ви не втрачаєте абсолютно нічого, навіть перший внесок вам повертається. В різних операторів є трішки моменти, нюанси, про це я повідомляю при бронюванні. Також ви маєте гарний настрій, придбаний тур гріє вам душу, адже ви знаєте, що ви скоро поїдете на море. Це підносить ваш психоемоційний стан, ви набагато щасливіші і добріші, тому що знаєте, що вас чекає літо. Що вигідно для турагента, такого як для мене? Я тішуся від того, що я забронювала вам найкращий варіант за найкращою вартістю. Також я вивільняю свій час, який я мала витратити влітку, працюю восени, працюю взимку, а влітку тільки видаю вам документи і тішуся від того, що класні готелі. І я можу підібрати для вас